На честь Кирила встановили меморіальну дошку на стінах школи, де він провів з 1 по 11 клас. Тепер йому назавжди 30. Прапори з дошки знімають рідний тато та відчим Кирила. Місце, де Кирило проживав свої перші успіхи та невдачі, тепер стало місцем пам'яті про його мужність та незламність для майбутніх поколінь. Вшанувати його прийшли рідні, побратими, учні школи, де колись навчався оборонець, та представники міської влади.
Я хочу, щоб ця дошка, яку сьогодні відкриваємо, щоб вона не була одна із тих дошок якогось неізвісного солдата. Я хочу, щоб всі учні школи знали, хто це і за що він віддав своє життя.
Для нашої нації, для нашого міста Дніпра вкрай важливо вшанувати пам'ять поіменно кожного захисника України, кожного, хто загинув в боротьбі за нашу свободу, гідність і честь. Це гідний приклад воїна, громадянина. І молоді дніпряни і дніпрянки зростатимуть, бачачи його перед собою.